Усім доброго ранку. Приїхав на викладку. Ось хочу вам показати, як вигружають самовидвижними палами, як вигружається машина. В кабіні включаємо кнопку гідравліки. Тут от у нас на заду прицепа є такий бардачок. Ось там пульт знаходиться. Ну і ось потім ми ось все отак от, воно там двигаються ламелі, і ось так ось іде у нас вигрузка. А тут от в Італії дуже велике переробне підприємство по міді. Ну, ось так, як ви оце все бачите. Ось. Ось воно так сипеться. І потім потроху можемо проїжджати допереду, щоб воно висипалось. Ну і ось так ось це все виглядає. Добренько, давайте до наступних репортажів. Всього найкращого.